На вашому екрані 58 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії ми займалися тим, що оновляли наш автопарк. Ну і все ж таки в нас вийшло. Ми придбали два нових автомобіля. В сьогоднішній серії ми також придбаємо дещо нове. Ну але для початку давайте прожмемо 200 лайків під цим відео. Ну і зайдіть в телеграм-канал, адже там вся інформація про стріми та про вихід нових відео. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих діє мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу залітаємо на мітку керування майном. Так, і давайте проплатимо за наш будинок, а саме 4 дні, 18 тисяч гривень. Будинок успішно проплачено. Виходимо на двір та біжимо на заднє подвір'я. Підходимо на мітку взаємодія з панелями. Так, і ремонтуємо наші сонячні панелі. Готово. Та знімаємо 52 тисячі гривень. А інвертор ще в порядку. Теді знову хворий, тож їдемо лікувати. Майже в кожній серії він завжди хворіє. Ну ти, Теді, даєш. Окей, залітаємо в дружні лапки, ще й виконуємо завдання, підходимо на мітку та лікуємо нашого Теді. Мінус 240к. Та купуємо антиглист для капібари. Ну все, нарешті, а тепер Теді здоровий. Тим часом я під'їхав до свого бізнесу. Так, і на нашому балансі 1 мільйончик та 900 тисяч гривень. Давайте проплатимо оренду на 2 дня. Ну і звісно, потрібно заказати трохи товарів. 750 товару. І давайте поставимо 35 тисяч гривень. Сформувати замовлення. Ну і знімаємо 1 мільйончик та 850 тисяч гривень. Як ви бачите, Battle Pass я не дуже часто проходжу, і в мене всього-навсього 8 рівень. Тож давайте виконуємо трошки завдань. Відремонтуй своє авто 3 рази. Завданнячко готове. Заправ своє авто на 30 літрів. Під'їжджаємо до бензоколонки та йдемо на касу. Ага, у цьому магазині закінчились товари. Біда, біда. Заправляємо наше авто на 30 літрів. Опа, завданнячко готове. Ваш транспорт успішно заправлений. Відвідай казино. Готово. Орендуй транспорт. Орендовую транспорт та тим самим виконую завдання. Та забираємо винагороди з Battle Pass. Отримано. Знімаємо сонячних панель трошки заробітку, а саме 105 тисяч гривень. Так, а в цій серії хочу придбати дещо нове та незвичайне, тому потрібно трошки їхати заробити грошеня. Тож беремо наш додж та відправляємося в мисливський магазин. Підходимо до продавця, ремонтуємо рушницю за 7 тисяч гривень та купуємо трошки патронів. Раз, два, три. Я гадаю, цього буде достатньо. Ну і їдемо. Ніж добрався на мисливство, всю машину побив. Щось так заносить її, дай Боже. Ну а я вже в зоні для полювання. Ну і що ж, буду легенько полювати. Гепс, і збираємо тушку ведмедя.
A few
Зайшов на центральний ринок та хочу продати всі свої інгредієнти, котрі зібрав на мисливстві. Ну і звісно, підзаробити грошенят. Ну все, інвентар пустий, а на нашому балансі 10 мільйонів та майже 200 тисяч гривень. Підходимо до сонячних панель та знімаємо заробіток. Так, ну що ж, грошей мені не хватає, тому треба їхати трошки працювати. Їду зараз на свою хатину та буду спавнити сканію, адже зараз дуже багато замовлень. Ну і ми зможемо нормально заробити. Писали, до речі, мені в коментарях, що краще купити Mercedes Actros. Так, можливо, він краще їде, але зараз тратити знову гроші на фуру, ну, не хочеться. Та й думаю, Сканія вже не так помалу їде. Так, відкрив біржу, і в нас тут ось такі замовлення. Ого, їх багато. Окей, давайте візьмемо ось це замовлення. Адже тут відстань 759 кілометрів. Не так вже багато. Блін, треба заїхати заправити фуру, адже в нашому баку майже пусто. Щось я вже давно не заправлявся. Так, ну все, ми на заправці. Ого, в нашій Сканії вміщається 400 літрів. Нічого собі, давайте заправимо на 300 літрів. Це буде 57 тисяч гривень. Заправка пішла, зачекайте 150 секунд. Ну що ж, чекаємо. Опа, сюди, маленький. Вирушай на завантаження. Зачекайте 30 секунд. Відбувається завантаження продукції. Готово. А тепер веземо продукцію в бізнес. Йоу, завозимо продукцію та заробляємо 30 тисяч гривень. 34 тисячі гривень на базу. Так, ну і знімаємо гроші з наших сонячних панель, а саме 105 тисяч гривень. Йой, ще залишилось зовсім чуть-чуть. Треба трошки дофармити. Взяв вудку, сідаємо в машину та їдемо купимо трошки черв'яків. Будемо полегенько рибачити. Надіюсь, сьогоднішній улов буде суперовий та ми заробимо багато грошенят. Підходимо та купуємо черв'яків. Я гадаю, ось тільки буде достатньо. Ну і що, їдемо рибачити? Ну все, ми на місці, достаємо вудку та черв'яків. Ну і починаємо рибачити.
A few moments later.
Ну все, братва, я провів досить багато часу. Та ось такий тепер в мене інвентар. Здобув я риби ще немало. Також в мене є ось такий подарунок. Давайте його відкриємо. І випадає нам акумулятор. Окей, забираємо та їдемо продавати нашу рибу. Адже нам гроші потрібні для одної цікавої купівлі. Залітаємо на центральний ринок та одразу біжимо на біржу продажу. Ну і все, тепер це все діло продаємо. Інвентар пустий, а на нашому балансі 11 мільйонів та 100 тисяч гривень. Що ж, а зараз їдемо додому для того, щоб зняти заробіток з наших сонячних панель. Так, знімаємо 157 тисяч гривень та міняємо інвертор, адже він вже поламався. Так, встановити новий. Ага, у вас немає інвертора. Слухайте, а де мій інвертор? Напевно, я його закинув в шафу. Ага, а ось і він. Нажимаємо встановити. Ви успішно встановили інвертор. Я думаю, ви вже здогадались. Так, саме ми під'їжджаємо до авіасалону. Та зараз будемо купувати дещо цікаве. Так, У нас є ось такий літак, котрий коштує 26 мільйонів гривень. Ну, знаєте, він нам не по кишені. Є ось такий Бел за 14 мільйонів. І ось такий особистий літак майже за 100 мільйонів гривень. Тому я купую свій власний вертоліт за 11 мільйонів гривень. Тільки давайте виберемо колір, тому що, як на мене, колір це головне. Слухайте, я вважаю, білий з червоним буде гарно виглядати, бо чисто червоний мені не подобається. Нажимаємо купити. Купуємо. Ви отримали досягнення. Так, добре, а що тепер робити? Можна його заспавнити? Ай-яй-яй-яй-яй, на балансі 289 тисяч гривень. Так, підходимо на ось цю мітку. А, це обслуговування. Слухайте, а як нам його заспавнити? Давайте, можливо, в телефоні глянемо. Так, замовлення спеціального транспорту. Ага, ось наш вертоліт, замовити. Так, і він у нас ось там. Ой-ой-ой, який красунчик, просто подивіться на нього. Так, ну що ж, тепер ми можемо літати. А, давайте його, звісно, відкриємо. Так, і що, ми можемо взлітати? Опа, сюди. Блін, було би справді круто, якщо б я міг на власному будинку його спавнити. Так, давайте тоді перевіримо максимальну швидкість. Адже мені цікаво, з якою швидкістю ми можемо це все діло перелітати. Ну знаєте, на гвинтокрилі шукати скарби буде дуже легко, адже не треба буде біжати всю карту. Ну коротше, мені подобається справді, але 10 мільйонів це багато. Так, можливо, зараз хтось напише в коментарях: Fortis, ти міг би в когось купити. Так, друзі, я міг це би зробити, але я вирішив все ж таки купити новий. Адже зараз мало таких людей, котрі продають гвинтокрили. Ну, принаймні я не бачив. Знаєте, що справді цікаво? Чи взагалі їх потрібно заправляти? Адже якщо їх потрібно заправляти, то напевно якимось ракетним топливом. Так, давайте зайдемо на обслуговування. А ось тут ми вже зразу можемо заправити бак. Я так розумію, він тут і ремонтується, і заправляється. Коротше, ви поняли. Ну, знаєте, прикольно. О, а я знайшов місце, де буду його паркувати. Прям на криші. А чом би ні? Заліз, сів та й полетів.
The next morning.
А це у нас вже наступний день. Та зараз хочу виконати завдання з Battle Pass. Адже до закінчення Battle Pass залишилось 57 днів. Ну і треба, напевно, його пройти. Коротше, будемо полегенько оновлювати список завдань. Звісно, їх виконувати, а потім оновлювати. Так, ну і подивимось, наскільки мене вистачить. Адже завдання виконувати я не дуже сильно люблю. Давайте виконуємо перше завдання, відремонтуй своє авто два рази. Сідаємо в бешку та їдемо виконувати. Ну все, два рівня пройшов, та далі не маю сили це проходити. Тож нажимаємо отримати, а також ще раз отримати. Ні, ну слухайте, 10% на будь-яке авто це прикольно. Заїжджав на центральний ринок, а також придбав ось таку маску, котру продавали за 50 тисяч гривень. Піде до нас в колекцію. До речі, хто не замітив, на нашому балансі вже знаходиться 900 тисяч гривень. Я вже трошки встиг підзаробити. Адже, рахуйте, потратили 10 мільйонів гривень на власний вертоліт. Ну і треба зараз буде якусь кацулу назад піднімати. Воу, бачите, подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.